Повне знеструмлення Харкова, що сталося двадцять другого березня, пографікові відключення електроенергії та перепади напруги у мережі впливають і на стан ліфтового обладнання, кажуть спеціалісти. Тому через ворожі атаки роботи додалось і спеціалістам, які слідкують за справністю підіймачів. Подекуди, кажуть на профільному К С П, аварійним бригадам доводиться працювати у надскладних умовах.
Серцем підйомника є електродвигун. Зважаючи на те, що саме знижена напруга впливає на строк служби, впливає на працездатність електродвигуна, тобто це, по-перше, у нас є велике навантаження саме на електродвигуни. Вони почали вже виходити з ладу, люди користуються, але ми ж не можемо це, якби, зупинити цей процес. На минулому тижні у нас вже п'ять приблизно електродвигунів вийшли з ладу, а це процес такий, що нам потрібно його зняти. Навіть ви бачите в умовах, що немає електроенергії, наші співробітники, використовуючи фізичну силу, в тому числі вимушені з поверхів з високих спускати вниз, це робиться все такою фізичною силою. Тому дуже велике прохання до нашого підприємства, до наших співробітників відноситись з порозумінням і цінувати труд.
Так, аби все працювало як годинник, а харків'яни в ліфті відчували себе безпечно, обладнання підйомників перевіряють згідно затверджених графіків. Техобслуговування проходять ліфти будинків всіх районів Харкова. На початку тижня аварійна бригада працювала в Новобаварському районі.
В поточному році за даною адресою було проведено заміна пасажирського ліфту. Для того, щоб ліфт постійно працював справно і мешканці будинків могли користуватися безпечно цим ліфтом, проводиться згідно графіків технічне обслуговування ліфтів. Технічне обслуговування включає в себе перевірку технічного стану ліфтового обладнання, це перевірка приладів безпеки, це перевірка технічного стану кабіни ліфту, це перевірка технічного стану приладів безпеки в приямку та станцію керування.
Особливий період, що зараз має місце в Харкові, а мова і про повітряні тривоги, і про комендантський час, і про планове відключення електроенергії, спеціалісти закликають харків'ян мінімізувати користування ліфтами.
За минулий тиждень у нас було вісімсот тридцять шість застрягань, це по всьому місту. Середній час визволення склав приблизно десь одну годину десять-двадцять хвилин, ну, в залежності від розбіжності по адресам. А у нас працює зараз вісім аварійних бригад, які і виконують ці роботи для визволення. Також ми для того, щоб посилити наші аварійні бригади, використовуємо можливості наших лінійних співробітників.
У випадку, якщо ліфт зупинився, то, кажуть фахівці, в першу чергу потрібно зателефонувати на диспетчерську службу і суто очікувати на спеціалістів. Самотужки вибиратись з непрацюючого підйомника категорично заборонено, оскільки такі дії можуть завершитись трагедією. Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олексій Муравйов. Харків новини.